Шевченкова спадщина єднає херсонців. До 200-річчя Великого Кобзаря загальноосвітні навчальні заклади разом з дитячими бібліотеками області протягом року провели сотні яскравих та неповторних заходів. Кращі читачі та знавці творчості українського поета з усіх районів Херсонщини з'їхались до обласного центру на підсумок ювілейного року. Місце проведення обрано не випадково. Це єдиний навчально-виховний комплекс міста, який носить ім'я Тараса Шевченка. Про тих, кому не байдужа творчість великого пророка і не тільки, наш наступний сюжет.
Доброго дня, мене звуть Тарас Григорович Шевченко. Мені 10 років.
Втім, не лише ім'я та прізвище об'єднує хлопця з великим поетом. У свої 10 років Тарасик теж пише вірші.
Мені подобається писати вірші, тому що це моє хобі.
Сьогодні Тарас читає свої вірші зі сцени поруч з такими ж, як він, поціновувачами спадщини Шевченка. Їх поезія присвячена Кобзарю або ж написана за мотивами його творчості. Марафон читців до 200-річчя українського поета стартував в області ще в січні. Відтоді щомісяця в усіх містах і селах звучало шевченківське слово.
Я дуже рада, що я змогла передати це глядачу, і все-таки я змогла стати найкращою в своєму ліцеї, перемогти.
Я приїхала, щоб показати свій талант і розказати віршик Тараса Григоровича Шевченка, уривок «Лілея».
На сцені нагородження не лише кращих читців, а й презентація унікального відеопроекту від головної дитячої книгозбірні «Шевченкіана» херсонських родин. З екрану звучать сімейні історії, пов'язані з творчістю великого Кобзаря. Протягом ювілейного року Шевченка в області відбулося чимало креативних та яскравих заходів. Найпомітніші з них відзначені грамотами та подяками. Фінішувала і зональна фахова естафета «Зростання 2014». Шкільні бібліотекарі створювали спеціальні альбоми про вшанування Шевченка у їх населеному пункті. Кращі роботи були представлені на виставці. Тут і книжкова експозиція з фондів обласної бібліотеки «Шевченка UA» та образи Кобзаря в дитячій творчості.
Це просто шедеври. Настільки талановита молодь, настільки талановиті люди, які їх цим навчають, що нам просто грішно жити погано. Ми маємо мати гідність і ми маємо гідно жити. І, знаєте, от настав час те, про що писав Кобзар, втілити в реальність.
Урочистості завершені, учасники відзначені. Організатори запевняють, на цьому не зупинятимуться.
Ми зараз думаємо над тим, щоб і наступний рік був неформальним, не був холодним і офіційним, і щоб кожна із тих свят, дат, заходів, які ми організуємо або запрошуємо до участі, щоб вони мали, ну, живе людське обличчя.
Усі напрацювання ювілейного року, відеопроекти та фотозвіти можна переглянути на сайті Херсонської обласної бібліотеки для дітей.